У Житомирі жителі двох багатоповерхівок виступають проти забудови поблизу їх житла на земельній ділянці між двома житловими будинками за адресами Хлібна 16 та 18. Нині тут будівництво не ведеться, каже місцева жителька Тетяна Одудовська. Але, за словами жінки, нещодавно газівники робили врізку у газову мережу.
А ми проти, у нас ніхто не запитував, чи ми це хочемо. Ми зібрали підписи людей, які тут проживають. Ми хочемо, щоб тут був сад такий, як був раніше.
До цього строєння у нас буквально 3 метри. Ну, нас це взагалі ніяк не, ми на це не згодні, як жильці цього дому. І хочемо, щоб це було рішення скасоване, і щоб зробили нам скверик, який був, щоб ми ходили і да, ми могли сісти, да, так як це було раніше.
Могли відпочити, в тіньочку постояти.
Вікна Галини Тетерук виходять на цю земельну ділянку. Жінка каже, якщо тут побудують багатоповерхову будівлю, то все, що вона бачитиме із своїх вікон, це стіни будівлі.
Навіть метр, два і три, воно взагалі все рівно, якщо це буде багатоповерхова якась два-три поверхова забудівля, вона взагалі перекриє в будь-якому випадку всі вікна мої. І вона буде, зручності взагалі ніякої не буде, я нічого не буду бачити світу. Я буду тільки бачити стіну забудовника і все.
Згідно із документами, які нам надали місцеві жителі, земельна ділянка належить депутату міської ради Сергію Підюрі. Ми зв'язалися з ним телефоном. Втім, дозвіл на публікацію розмови він не надав, сказавши, що діє виключно у рамках закону. У телефонній розмові заступник Житомирського міського голови Сергій Кондратюк сказав, що станом на 8 грудня 2023 року жодних дозвільних документів на будівництво міська рада не видавала. Отож будівництво будь-якого об'єкта на цій ділянці неможливе.
На даний час, скажімо, дозвільних документів на виконання будівельних робіт, підготовчих робіт чи будівельних робіт Житомирська міська рада не видавала. Нами направлений на добі наші направлений лист до центральних органів виконавчої стосовно можливості проведення позапланової перевірки на цій земельній ділянці. Поки що ми не отримували інформацію, але це питання нам відомо, звернення мешканців є, тобто ми тримаємо цю ситуацію на контролі.
Дмитро Поліщук, Ігор Кучин, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини Житомир.